Ну що, фашисти і всі остальні нацисти? Розказуйте, чого ви там вчора нічого не празднували. Да, хоча Росії можете нічого не розказувати, вона сама за вас все розкаже, який у вас вчора траур був в усіх, кроме Росії, яка, судя по її последним историческим открытиям, сама одна одинешенька во Второй мировой войне воювала, а некоторые, ну, там делали вид, що вони їй помогали, но це даже не ті, про кого ви подумали.
На Западе реваншизм, но мы чтим отвагу союзников и мужество народа Китая. Что сказал Путин на Параде Победы?
То есть весь Запад, весь, не вірите? От хто на Западі живе, вийдіть на вулицю, подивіться, вже ходить в есесовській формі з портретами Гітлера, зігує з утра до вечора. А чого? Тому що весь цей Запад, зігуючий і хвалящий зараз Гітлера, розхваляючий, він весь на стороні Гітлера воював. Весь, всі до єдиного. Один тільки Китай. І той не то, щоб там воював чи помагав, а просто мужественно що-то там терпів, і то це для нього така велика честь.
Три первых года Великой Отечественной СССР практически один на один сражался с нацистами. При этом Россия никогда не принижала значение Второго фронта и помощи союзников.
А ці два предложения, интересно, це два яких-то разных Путіна писали, да? Ну, типа, мол, ви гамно гамном, но обзивать ми вас, конечно, не собираемся. Да, совок один. Один одиньошенький в той війні воював. І не було ніякого ленд-ліза, ніякої війни за Британію, ніякої окупації Франції, ніяких партизанських движень, нічого цього не було, забудьте. Всі остальні воювали за Гітлера, і зараз вони всі починають цим гордитися.
Путин назвал оправдание нацизма частью политики Запада. Путин назвал реваншизм и оправдание нацизма частью общей политики западных элит.
Покажіть мені хоч одну цитату, хоч одного політика, де він оправдує нацизм. Путіна і його последователей не предлагать. Там якраз цього добра навалом, і вони зараз, ну, буквально всі ідеї Третього рейха уверенно в жизнь воплощають. Но Росії ніякі цитати і не нужны. От вона сама для себе так решила, і дискутировать ні з ким на цю тему вона не намерена.
В Европе правят потомки нацистов и предателей, заявил Мединский. Мединский: для Европы 9 мая не праздник, потому что там правят потомки нацистов.
А про 8 мая, про таку дату вони, мабуть, і не чули, да? Ну, не суть. Всі. Всі, хто сейчас при власті в Європі, от всі до єдиного, вони потомки нацистів. Там по другому принципу во власть сейчас не берут. Там сразу спрашивают, на первом же собеседовании: твій дед за кого воював? За нацистов? Наш, наш, заходь.
Заходь, давай, роби, що хочеш. І вони сидять і дуже скучають за нацизмом своїх предків, які всі, всі до єдиного воювали на боці Гітлера.
История свидетельствует, в 1941 на СССР напали не только немецко-фашистские захватчики, но и почти вся континентальная Европа, за исключением, пожалуй, братьев сербов и греков, написал Мединский в статье для портала «История РФ».
Повезло сербам з греками, а остальним не повезло. Вони всі, всі, оказується, нападали на них в 41-му. Да так нападали, що в цій толпі там і німців толком як то видно не було. Вообще не факт, що ті німці там були.
Против нашей родины сражались армии Германии, Италии, Румынии, Венгрии, Финляндии, Испанская дивизия, французский легион, армейские части из Словакии, Хорватии и другие. Брестскую крепость вместе с немцами штурмовали австрийцы, а Одессу и Севастополь румыны. Румыны еще наступали на Сталинград и Кавказ, с ними итальянцы и венгры, добавил Мединский.
Ну, короче, яку страну Європи не бери, любу, да? Вони всі, всі нападали на Росію в 41-му. Усі. Вам поіменно зараз перечислить?
В танках Гейнца Гудериана, командовавшего второй танковой группой в составе гитлеровской группы армий «Центр», чуть не каждый второй водитель был чех, а всего из Чехии в вермахт и войска СС было призвано около 300 тысяч человек, отметил Мединский. По его словам, финны устроили в одном Петрозаводске 6 концлагерей для мирных жителей. Под Ленинградом и Ржевом зверствовали голландский легион Нидерланды, норвежцы и датчане из дивизии СС «Норланд», итальянцы, испанцы, французские добровольцы из дивизии СС «Шарлемань» и охранно-карательных отрядов, фламандцы, валлоны. Испания послала убивать русских армейскую дивизию «Голубую» даже без официального объявления войны, добавил помощник президента.
Сколько там ще стран в Європі осталось? Ну, я не бачу смислу їх перечислять. Як ви поняли, ні одна із них з Гітлером не воювала і нападала на Росію. Всі, причому я не оговорився зараз. Именно на Росію, не на Советский Союз. Бо Росія одна єдинственна із усіх совєтських республік, яка була на боці добра. Всі остальні воювали проти неї за Гітлера.
Воевали против СССР две латышские и одна эстонская дивизии СС, литовские карательные батальоны, западенцы дивизии СС «Галичина», грузинский, туркестанский легионы. Всего еще более 400 тысяч коллаборационистов. Они не считались военнопленными и после поимки предавались военному трибуналу как предатели и изменники родине, отметил помощник президента.
А де про те, що жителі цих республік, вони теж воювали і, по суті, составляли костяк Красної армії, да? А ніде. Ну, значить, не воювали. Бо якщо б воювали, вони б про це сказали. А так, ну, сорян, нема про що говорити. Так що і покладисті грузини, і туркмени, всі сплошь и рядом одні предатели. А серед русских таких не було ні одного. Бо бачите, навіть про Власова, чиє войско, от эта русская освободительная армія, ну, та, яка з георгіївськими ленточками, та, яка з нинішнім офіціальним російським біло-синьо-красним флагом, і чия численність в рази перевищувала от эту численність упомянутих войск, Про неї ні слова. Ну, значить, либо її не було, либо там воювали які-то не русські. Я тоді даже сразу скажу, хто вони по національності. Англосакси вони там всі, вибачте за матюк.
Медведев к 9 мая написал статью «Как англосаксы продвигали фашизм в 20 веке и реанимировали его в 21-м». Апеллируя к отдельным историческим фактам, вырванным из контекста, Медведев приходит к выводу, что ответственность за приход нацистов к власти в 1930-х годах несут правящие круги Великобритании и США.
Ну, їм до ругані не привикать, їх і во времена Сталіна ругали. Все сталінське окруження, як могло, ругало ці правящі круги Британії і США за те, що вони мішали братській дружбі Совка і Третього Рейха. Один тако Молотов в 39-му году так старався.
Мы должны быть начеку в отношении тех, кто видит для себя выгоду в плохих отношениях между Советским Союзом и Германией, в их вражде между собою, которые не хотят мира и добрососедских отношений между Советским Союзом и Германией. Эти господа действительно настолько засуетились, что лезут из кожи да и только.
А тепер оказується, що ці господа, вони з якої-то другої сторони суетили, що це, оказується, вони з нацистами дружили. Да, їздили друг до дружки в гості, чествували одне одного. Уже во время самої війни даже Путін, ну, це на параді в Москві сказав. Да, давайте ще раз тоді вернемося на цей парад. В 41-му году, месяца так за полтора с хвостиком до вторжения, коли Втора мировая война шла уже второй год.
Немцы присутствуют на параде. И, кажется, маршал Тимошенко, народный комиссар обороны Сталина, приветствует их с большим уважением.
Так хто там, напомніть мені ще раз, пособником нацистів був? Ну, явно ж не Росія, да? <laughs> Бо це не пособник, це абсолютно повноцінний союзник. Или це парад в Вашингтоні був. Или давайте по новій моді спишемо все це на маршала Тимошенка. Ну, мол, а що ви хочете ще від предателя з українською фамілією? Це все він. Його дружок Сталін, той, який Джугашвілі, кстати, грузин. Був би русским, він би з нацистами ні-ні. А тепер весь мир нацисти, одні вони паїньки. Потому давайте я вам один такий прогноз дам. Знаючи, як вони красиво вміють сходити з ума і переворачуватися з ніг на голову. Лет так через 20 після нашої победы, коли вони вже і Путіна по саме дно проклянуть, вдруг окажеться, що всі русські, всі, вони всі самоотверженно воювали в антипутінській коаліції. Спитаєте, хто воював за Путіна, я вам скажу, хто. Отой клятий Запад, от эти всі англосакси, ну і ми, естественно, ми, предатели, ми всі воювали проти України. Хоча, в принципі, у них і зараз так.
Так, ну і давайте і ми з вами, всі, хто як може, повоюємо на боці добра. А на боці добра, ви ж знаєте, хто воює: Збройні сили України. І от 120-й окремий розвідувальний батальйон Збройних сил України ми з вами взяли під свою опіку. І я там в одному з попередніх випусків там уже анонсував, що ми робили таку крупну, дуже прям таку, ще раз наголошую, крупну закупівлю. Все відбулось, і наші хлопці вам за це дякують.
Шановні глядачі і підписники каналу ВАТА ТВ, ми, бійці розвідувального батальйону, висловлюємо безмежну вдячність кожному з вас за підтримку нашого батальйону та сил оборони в цілому. За донати, які ви надіслали, вдалося придбати велику кількість важливого обладнання, включаючи панелі відображення, зарядні станції та інше необхідне майно для виконання наших завдань. Ваша допомога відчутно полегшить нам нашу роботу. Все майно обліковане та поставлене на баланс військової частини. Воно вже згодом дуже допоможе нам в боротьбі з окупантом. Тому я хочу закликати вас продовжувати підтримувати нас. Кожна ваша пожертва, незалежно від її розміру, допомагає нам боронити державу. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Ну ви бачите, там чого тільки не відбулося. Я вам скажу отак, що цей місяць, напевне, рекордний за закупівлями у нас такий вийшов. Тому нам усім з вами доведеться ще додатково, додатково, як то кажуть, піднапрягтись, тому що витрати йдуть дуже великі. Ви знаєте, зараз так на фронті тяжкувато, фронт треба тримати, наші хлопці роблять все, що вони можуть. Давайте і ми з вами теж будемо робити все, що ми можемо. Давайте допомагати Збройним силам України своїми донатами. Як це зробити, я давайте ще окремо наголошу. Ось у вас на екрані два QR-коди: один на банку на Монобанці, другий на конверт на Приватбанці. І туди, і туди можна перераховувати з будь-якого банку світу. Я дивлюсь там по надходженням, ну дійсно, воно працює з усіх куточків світу. Все це зручно, коли ви перераховуєте або туди, або туди, нічого підписувати навіть не треба. Що там на ЗСУ, на наш батальйон, там хлопцям, воно і так все до копійки. Воно прозоро, моніториться і все йде на 120-й окремий розвідувальний батальйон. Якщо вам це незручно, ви звикли інакше, будь ласка, в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі є маса інших реквізитів. Там є і банківські картки, там є і SWIFT перекази, там є все, там є PayPal, там є Skrill, там є навіть криптогаманець, іноді і туди щось заходить. І одним словом, заходите, шукаєте собі найзручніший варіант, але окремо наголошу, все, що йде от не через QR-коди, а там, будь ласка, окремо зазначайте, для кого цей платіж, тому що туди ж надходять донати і на наш проект, на підтримку, ну, штанів Коляну, і Ізольді Філіповні, і штанів коту Василю. Хоча Ще раз хотів вам наголосити, що наш проект краще підтримати, ставши донатором на YouTube. Отам під цим відео є кнопочка, там де підписатись, там же можна стати донатором. Або ще краще, щоб один раз зробити, от щоб один раз зробити і було. Це ставши нашим партнером на PATREON. Там же є всі реквізити нашої патреонівської сторінки, є такий навіть короткий мануал, як це краще зробити. Давайте все це розрізняти, але в принципі краще, коли переводите донат, пишіть кому. Пишіть, ну, якось, щоб ми, в принципі, зрозуміли, що це там чи нашим хлопцям на передок, пині на гроб, на армію, на ЗСУ, як завгодно, щоб ми розуміли, що це армійський платіж і там платіж на підтримку нашого проєкту. Всім дуже дякуємо за вашу допомогу. От бачите, місяць ще от тільки перша декада пройшла, а ну, вже такий важкуватий для нас місяць обійшовся, так що давайте готуватись до найближчих теж важких місяців. Вони такими будуть, це вже ні для кого не секрет. Ми повинні їх витримати, ми повинні їх дуже так, знаєте, в максимальному комфорті наших хлопців пережити, тому ми їм повинні максимально допомогти, а вони вже зроблять так, що все буде Україна. А вони це зроблять, і так воно і буде.